Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, я родом з Мелітопольщини, це Запорізька область. І зараз ми з мамою, бабусею, двома собаками і вісьмома котами облаштовуємо своє нове життя на Хмельниччині. Дуже вдячна вам за підтримку, яку зараз отримую від вас у коментарях, у вигляді підписок, лайків і донатів. Ми, здається, зовсім незнайомі люди, але чомусь такі рідні. Плани на найближчий контент такі. Буде один випуск про те, як ми зараз облаштовуємося, як плануємо щось зробити. І другий випуск буде болталка, можна так сказати, якісь особисті історії, історії з нашого життя в окупації, як ми виїжджали, скільки ми витратили <laughs> на це нервів і коштів, і мої клієнтські історії з моєї попередньої роботи. І такі випуски вони будуть чергуватися. І сьогодні розповім коротко автобіографію до початку повномасштабного. Мої батьки одружилися, потім народилася я, і коли мені було півроку, вони розійшлися. І я, звісно, залишилась з мамою. Коли мені було п'ять років, мама з бабусею продали квартиру, яка була у Мелітополі, і приїхали у село в двадцяти трьох кілометрах від Мелітополя. І там пройшла вся моя, <laughs> все моє наступне життя до виїзду, до виїзду з окупації. Коли я ще була маленька, мама увірувала, і вона виховувала мене вже у християнському дусі, але це були не якісь там правила заборони, а більше особистий приклад, і ще вона зі мною багато розмовляла, пояснювала, чому потрібно робити саме так і не по-іншому. У сім років я пішла у місцеву школу, там я була <laughs> єдиногласно обрана ізгоєм. Мене дуже цькували, і як тільки міг, в кого на що вистачало фантазії. А потім взагалі закрутилася дуже цікава історія, у якій були задіяні односельці, педагогічний колектив, районо, міліція і ювенальна юстиція. І я б назвала цю історію такою облогою нашої сім'ї. Ця історія тривала кілька років, вона була дуже важка. Але я гадаю, її потрібно винести в окремий випуск, не знаю коли, але колись про це вам розповім. Бо історія довга, цікава і ви повинні її почути. Шкільні роки закінчилися, і я все така практична дитина, вирішила, що мені потрібно якесь ремесло, яке згодиться у будь-який час, будь-де. І кажу мамі, я піду вчитися на електрика. Звичайно, <laughs> у групі були тільки хлопці, вони прозвали мене <laughs> електричкою. Ось, але мене там не ображали, там було все нормально. По факту знань, звичайно, я не отримала, тому що взагалі в мене такий гуманітарний склад ума. Це по-перше. По-друге, цю, цей навчальний заклад, він вже закривався, ми бу-, ми були останнім випуском, і <laughs> викладачі не дуже старалися, щоб нас чимось навчити. І не було практики, звичайно, я отримала корочку, але по факту я все також боюсь струму, <laughs> як і раніше. Пройшло ще трохи часу, і я пішла вчитися на повара-кондитера. У нас була гарна група, гарний куратор і, в принципі, така легка атмосфера. При цьому нас вчили по радянським методичкам, і рецепти були щось на кшталт взяти <laughs> тонну борошна, додати кілограм ваніліну, змішати з триста кілограм цукру, ось в такому дусі. І по факту знань теж я не отримала, але цікавий досвід спілкування був, була невелика практика, мені все сподобалося. На цьому моє навчання завершилось. Звичайно, я не тільки навчалася, скільки я себе пам'ятаю, ми завжди тримали велике господарство. У мами була пасіка, я там допомагала влітку. У нас були корови, інколи не одна. У нас був кінь, точніше у мене, бо це моя мрія була. І якийсь момент вона здійснилася, про це теж буде окрема історія колись. Ну, у нас було птиці завжди багато, городи, але на городі я мало працювала, і мені більш подобалось ось з худобою поратися. І тому, тобто, вдома було завжди чим зайнятися. Пройшло ще кілька років, і так склалися обставини, що я вирішила вчитися на психолога. Тоді потрібно було вже здавати З Н О. Я займалася з репетитором, тому що мені було потрібно обов'язково потрапити на бюджет, і не просто на бюджет, а ще отримувати стипендію. І, слава Богу, все вийшло. Я гарно здала З Н О. Я <laughs> навіть зараз пам'ятаю, що я писала е, твір у З Н О на тему при прийнятті рішення, чим потрібно користуватися, чи серцем, чи розумом. І я пам'ятаю, приводила у приклад твір Тигролови. Не знаю чомусь, але чомусь це так згадалося. І я поступила на бюджет, і в нашої групи було тільки одне місце, де можна було отримувати стипендію. І потрібно було дуже-дуже старанно <laughs> вчитися, щоб вийти на той бал, на максимальний бал. У нас в групі було двадцять чи двадцять один на людину, я точно вже не пам'ятаю. Але ці роки вони були, мабуть, одні з найкращих з тих, якщо рахувати той час до повномасштабного. Можливо, мені здається, але вважаю кафедру психології однією з найкращих в нашому універі на той час. Викладачі дійсно нас навчали, вони старалися. У нас була гарна атмосфера в колективі. І якось дуже легко, ну, доволі легко пройшли перші два роки навчання. А на другому курсі університету я зрозуміла, що я не зможу працювати психологом так, як я планувала, тому що деякі принципи психології, вони несумісні з моїми християнськими поглядами, і це буде такий якийсь внутрішній конфлікт, який я не хочу допускати. І я прийшла з наміром забрати документи. Мене вмовили все ж таки не забирати документи, перевели на індивідуальний план, і я все ж таки закінчила свій курс. Звичайно, на магістр я вже не подавалася, але маю диплом психолог-консультант. Паралельно навчанню я чомусь стала цікавитися темою кондитерського іскусства. Не знаю чому, але щось ця тема була мені до душі. І на той час ще не було, не був так розповсюджений Інстаграм, не було курсів, де, в принципі, мені <laughs> ні за що було їх купляти. І я вивчала цю тему через безкоштовні відео на YouTube. Трохи рокіровка, щоб не засвічувало сонце. Я передивилася усі пропозиції, які на той момент були від кондитерів у Мелітополі, і зробила, і зробила висновок, що в деяких галузях я не зможу конкурувати, тому що, по-перше, я починаюча, а по-друге, основна проблема була в тому, що я знаходжусь не в Мелітополі. А починати щось в Мелітополі я взагалі не уявляла, як це. Тобто в мене був варіант тільки почати вдома і робити доставку у Мелітополь.
Але ж доставка – це додаткові витрати, які потрібно було покрити собівартості товару, собівартості тортів. І я вирішила йти у преміум-сегмент, робити максимально якісні, максимально красиві і смачні торти, і зробити фішечкою доставку по місту до адреси. Тому що на той момент я такого ще не бачила в Мелітополі, можливо, так і було, але ось у шапці профіля ні в кого так не було вказано. І десь півроку я планувала робити торти по собівартості, щоб якось набити руку і почути коментарі від людей, щось потрібно може змінити. Але це, мабуть, ще одне диво і ще одне благословіння в моєму житті, що через три місяці в мене вже почався постійний поток замовлень. Я переїхала на окрему кухню, яка була поруч з нашим будинком. Ми купили такий великий холодильник, велику духовку, і з цього почалася моя кондитерська кар'єра.
Тут ви побачите трохи моїх робот. Це я підкидаю шестикілограмовий торт, щоб перевірити, чи точно він доїде. Це був мастичний декор, це я все робила сама. Це декор з ізомальта, і далі ви побачите тренд на декор живими квітами. Це знову мастичний декор. Ще я робила чизкейки, це маленька частинка. І був такий насичений весільний день. І ще я робила безліч трайфлів, я навіть не пам'ятаю, по якому поводу були саме ці. І це знов мастичний декор, і ще трохи чизкейків.
Мене ніхто не навчав вести Інстаграм, я вела його чисто інтуїтивно. Ніхто мене <laughs> не навчав, як правильно робити ці торти, щоб вони доїжджали, і все здобувалося чисто на своєму досвіді. Це були і кілограми переведених продуктів, і якісь компенсації, коли, які я <laughs> повинна була предоставити клієнтам, коли щось йшло не, йшло не так, тому що, звичайно, були помилки, особливо на перших порах, але я робила з якісних продуктів, робила якісно, смачно, і ціна в мене, по-перше, була дуже низька, і, в принципі, недовольних клієнтів мені навіть складно згадати, мені здається, що їх не було взагалі.
Це був зимовий варіант торта на день народження, торт-книга, їх було доволі багато. Це теж мені дуже подобався декор з макаронцями, і цього декору було кілька повторів.
Клієнтів вже ставало все більше і більше, і воно так було все в геометричній прогресії. У мене почав, почалась запис наперед на місяць, і на два, і більше. І в якийсь момент все дійшло до питання відкриття кафе чи цеху. У мене були, було багато ідей, як це можна зробити, не було грошей. Потім з'явилася людина, яка могла це сплатити, точніше, дві людини. Одна людина відмовила мені, у нас не склався діалог, другу людині, <laughs> людині я відмовила. І я зрозуміла, що все ж таки кафе – це не мій варіант, тому що я хотіла все ж таки трохи мати вільного часу, тому що часу вільного в мене не було взагалі. Тобто в мене не було відпусток, не було, мене навіть дня народження не було з тортом, майже жодного, мабуть, тільки перший рік, коли я почала працювати кондитером, тому що і на мій день народження у людей були дні народження, і я робила торти їм, а не собі. Тобто на себе мені вже не вистачало сил. І я працювала інколи по двадцять годин на добу. Я робила все самотужки і приймала замовлення, і робила закупки, і все ж <laughs> пекла ці торти, робила декор, прикрашала і відвозила вже конкретно клієнту доставку. І були, звісно, спроби знайти якихось ем, помічників. <laughs> Були кілька спроб. Ну, по факту помічники не витримували мій такий шалений темп. А сплачувати більше я не могла, тому що все ж таки в мене був великий оборот, але вартість чомусь я ставила не дуже велику. Мені здавалося, що тоді люди не будуть до мене йти. І сплачувати найманим робітникам більше я не могла, а витримувати мій темп вони не могли. І по факту все ж таки я працювала сама. Робота кондитером дуже важка фізично, і я дуже мало спала, тому що було постійно багато заказів, все потрібно було встигнути. І інколи я просто засинала за кермом, я з'їжджала <laughs> на обочину дороги і просто п'ятнадцять хвилин так от на кермі спала, тому що вважала, що ще потрібно трохи потриматися і буде далі легше. Що я перейду в трохи інший формат роботи, що я буду брати тільки весільні торти. На той час в мене вже почали замовляти великі весільні торти.
ярусні. І я гадала, що ну ще трошки і все вже буде легше. І двадцять другий рік він повинен е, був стати таким якимось проривом <laughs> у моїй діяльності, тому що на початок двадцять другого року, у січні, в мене вже був заброньований вересень, тобто весільні торти на дуже великі компанії. І воно так надихало, і я навіть вже і передплати брала, тому що, ну, щоб люди планували спокійно своє весілля, і щоб я знала, що ця дата вже зайнята і не планувала нічого на ці дні. Лютий двадцять другого року він почався доволі важко. У нас сильно хворіла Дуся на той час, про неї буде колись окрема історія. В нас зламався комп'ютер, зламалася пральна машинка, але на той час в мене вже з'явилися думки з приводу якогось додаткового доходу. Я хотіла все ж таки трохи вийти з кондитерки, тому що фізично вже не витримувала. І у нас була угода, ми придбали третій будинок, у нас не було всіх коштів на нього, ми ще були винні півтори тисячі доларів. Але так сталося, що нам відремонтували пральну автівку, відремонтували комп'ютер, у Дусі почалися покращення, і мені віддали документи на цей третій будинок двадцять третього лютого двадцять другого року. І це все сталося вже ввечері, прям, ну, майже вночі. Я пам'ятаю, ми приїхали додому, вже було темно, і я гадала, що я зранку вже піду на свій особистий будинок, подивлюсь, як там що. Але мені потрібно було ще доробити торт на двадцять четверте. І в нас повинна була розтелитися корова. І я встаю о третій ранку двадцять четвертого і бачу, що в нас стоїть ведро з молозивом. Малишка. Отелилася корова вночі, мама не стала мене вже будити, тому що я була максимально стомлена. І, ну, корова нормально телилася, це ж теличка така дуже гарненька. І я пішла прикрашати торт. Торт був для дівчинки з принцесою, там було шоколадні кульки, кульки багато. І я прикрашаю цей торт, і паралельно ще ввечері і вночі ми переписувалися з подружкою з Харкова. В неї була проблема з собачкою, і ми, тобто, так, постійно були на зв'язку. І я бачу, що вона мені пише о п'ятій ранку, поки я ж там прикрашаю торт, в мене там в кухні така діяльність дуже велика. І вона мені пише, і я гадала, що вона щось напише про цю тваринку, яка хворіє, а вона пише: "Надя, війна, нас бомблять". І я пам'ятаю, як я знаходжусь в цій кухні в своїй, у мене там гуде холодильник, там працює е, духовка, все ж така, знаєте, ну таке життя вирує. І я просто така не можу осягнути, ну як це, це ж ну нереально, це ж не може бути. Я виходжу на вулицю, відкриваю, відкриваю двері і чую оцей гуркіт такий специфічний, який ні з чим не можна порівняти і його не можна ні з чим сплутати. І почалася нова цікава історія, завдяки якої з'явився цей YouTube. Я вам дуже дякую за увагу. Наступне відео буде про те, як ми зараз облаштовуємося, що у нас тут е, коїться. Е, буду дуже рада вас бачити. Дякую вам. Пока-пока.